З робочим візитом у Джуринській територіальній громаді побував голова обласної ради В'ячеслав Соколовий. Там він ознайомився з роботою гуманітарного штабу, відзначив найактивніших волонтерів грамотами та подяками обласної ради, поспілкувався з громадянами. Питання стосувались допомоги у розшуку зниклого безвісти військовослужбовця, актуальне для місцевих жителів і питання про роботу сімейної медицини. Говорили також про необхідність поліпшення водопостачання, а ще про відповідальність та сумлінність споживачів води. Заслухали також звернення місцевої жительки, яка на даний час проживає в Італії. Зі своїми проблемами прийшли тридцять дев'ять людей. Було зареєстровано одинадцять звернень, два з них колективні.
Питання сімейної медицини, її функціонування на території громади визначились з таким рішенням, завершили спілкування із медиками, і з жителями громади про те, що буде створена робоча група. Це буде і члени виконкому сільської ради, депутати, представники медицини, для того, щоб сформувати і можливості, і потреби, і вони для себе приймуть вже рішення, чи створювати окремий центр в громаді, чи це буде центр, який функціонує в Шаргородській громаді. Питання забезпечення питною водою, воно турбує абсолютно кожну громаду і без, ну, можливо, є виключення в населених пунктах, але це питання гостро як в Джуринській громаді, так і в області, так і в країні. Дуже шкода, що на сьогодні через військові дії не діє програма «Питна вода», яку розробила і прийняла обласна рада. В тому числі, відповідно, немає капітальних видатків із державного бюджету для забезпечення потреб в покращенні водопостачання. Ну, питання ціноутворення, тарифів. В кожному майже селі, я бачу практику, створений так званий кооператив, комунальне підприємство. Це вже питання добросовісності і добропорядності тих споживачів, які проживають і користуються водою на тих чи інших територіях, оскільки стовідсоткова оплата і добросовісне споживання дозволяє понижувати тариф. А якщо сусід буде платити за іншого, хто поза обліком використовує воду, звичайно, що тариф такий низьким бути не може. Тут теж є рішення, в одному із сіл буде скликань, будуть скликані збори, робоча група вже утворена, нехай працюють, один з одним мають знайти спільну мову. Ну, тут, як би так сказав би, громадський контроль повинен відіграти свою позитивну роль.
Наш гуманітарний штаб, він офіційно не створений, але він існує. Він почав свою роботу майже з перших днів війни. Ще в лютому Люди почали зносити продукцію, одяг, сільгоспвиробники почали привозити продукцію, і ми розподіляли її між тими людьми, які транзитом у нас проїжджали. Це в основному зупинялися люди в Хоменківському дошкільному закладі і в Джуринському, і які розміщалися в приватних будівлях. Ми вже почали співпрацювати з різноманітними фондами, і від тих фондів ми завозимо, трошки в запасі в нас є, а то розподіляємо серед внутрішньо переміщених осіб. Зараз у нас їх є чотириста тридцять сім, а найбільше було тисяча сто сорок сім.